Ось ці два пікапи «JAC» незабаром відправляться на фронт. Їх для наших захисників передала Полтавська міська рада. Відповідне рішення було прийнято на засіданні міськвиконкому сімнадцятого квітня. Автомобілі на Зе Се У передають не уживані, а з салону. Загалом на них витратили два мільйони двісті тисяч гривень, говорить директор департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Олександр Сороковий.
Давайте, можливо, це буде четвер-п'ятниця. До Полтавської міської ради звертаються команд-, командири військових частин з потребами. Депутати розглядають їхні звернення і потім, відповідно до цільової програми «Полтавський спротив», ми реалізуємо їхні запити. Ми передаємо не тільки автомобілі, а і передаємо коптери, оптику, літальні апарати та інші матеріально-технічні засоби.
Один пікап отримали бійці третьої штурмової бригади. На транспорті такого типу вони ще не їздили, каже військовослужбовець Микола. Тому цей автомобіль буде точно найновішим у їхньому підрозділі.
Зараз приганяють трохи старі, старі автомобілі, і їх приходиться після двох виїздів на е, лінію розмежування, приходиться їх ремонтувати. Тобто більшість зараз потреба в нових автомобілях, щоб ти комфортно виїжджав на свою позицію е, і не боявся, що автомобіль може зламатися в тебе. Дякуємо за любу допомогу, але краще було б надавати новіші автомобілі, щоб ми займалися саме виконанням бойових задач, а не ремонтом.
А інше авто передали для батальйону територіальної оборони. За словами офіцера групи Анастасії, зараз, як ніколи, нашим захисникам потрібний гарний транспорт, адже іноді якісний позашляховик – це чиєсь врятоване життя.
Коли хлопці виконують бойові завдання, це дуже важлива швидкість, прохідність, ем, мобільність. Дуже гарно, що тут великий кузов, який допомагає перевозити як і снаряддя, так і евакувати своїх побратимів і не тільки.
Відразу після засідання міськвиконкому автомобілі поїхали за призначенням. Як повідомив директор департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Олександр Сороковий, це не остання передача техніки для військовослужбовців цього місяця.